Жінки, які впевнені в собі, випромінюють особливу енергетику. Це називається ефект гало, коли внутрішня сила та впевненість зрозуміла навіть без слів. Такі жінки буквально притягують до себе людей. І так, сьогодні ми поговоримо про золоті закони гідної жінки. І повірте мені, це відео не про статус чи зовнішній вигляд. І ви сьогодні зрозумієте, як ці ті інші якості в собі прокачати та на що звертати увагу, аби ви відчували себе в першу чергу гідною жінкою. А мене звати Кароліна, я психологиня, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую вам, що дивитеся це відео. Також запрошую вас в особисту психотерапію та на психологічні консультації, записатися можна в описі під цим відео. І поки ми не почали, нагадую вам підписатися, поставити вподобайку та писати коментарі, задавайте питання, діліться своїми думками і пишіть, можливо, можливі <laughs> теми, які ви хочете, щоб я розкрила. І так, гідна жінка. Що ж це таке? Ну це ж, напевно, коли тобі всі заздрять і ти постійно викладаєш якісь ідеальні фото в ідеальних локаціях. Ні, це зовсім, зовсім не про це. Я не кажу, що виглядати гарно – це погано і цього не потрібно робити, чи десь подорожувати в гарних локаціях, чи не скажімо, звертати увагу на гарних чоловіків. Ні, це не про це. Але гідна жінка, вона в першу чергу знає, чого вона хоче, вміє казати ні і не боїться бути собою в будь-яких ситуаціях. І зараз ми навколо цих трьох основних правил будемо крутитися все відео. От, наприклад, знаєте, є така чудова фраза «Я найважливіша людина у своєму житті». І це також входить, да, в ці три пункти як золоте правило гідної жінки. Так? Але як же цього досягнути? Наприклад, як можна бути найважливішою людиною у своєму житті, коли я кажу «ні» і відчуваю таку провину, що мене аж на ізнанку виворачує. Так, на жаль, нас так вчили батьки після радянського простору, що жінка може все. І ми дуже схильні до перебільшення своїх можливостей, і ми любимо робити все, летіти всім на порятунок, врятувати світ від всіх незгод до пошуку чоловічих шкарпеток. І нас так виховували. Але чудова новина якраз таки в тому, що це можна виправити. Тому що коли ви ставите себе на перше місце, світ при цьому не ламається, він не знищується. І тут ви вже наближаєтеся до відчуття самої себе як жінки. Це вже перший крок. От просто уявіть, що ви акумулятор. Коли ваш заряд на нулі, ніхто, крім вас, його не підзарядить. Тому гідна жінка завжди знає, коли їй відпочити, коли їй потрібно побути на самоті, коли вона може задовольнити там себе якимись файними покупками, якимись спа-процедурами. Це, я так говорю, знаєте, більш так по трендовим речам, але у кожного це своє. Навіть просто провалятися весь день і продивитися серіал без почуття провини – це вже чудово, ви вже гідна жінка, якщо ви дійсно можете це собі дозволити, да? А не лежите і думаєте, боже, зараз чоловік прийде негодований, бідний, як же ж він взагалі ж точно помре з голоду, або як же ж я тоді, що ж це я за мати така, що я не буду весь день думати про своїх дітей. Оце вже все крок в такий післярадянський простір, тупо яму, яка тягне з вас сили і намагається зробити з вас чоловіка. Давайте коротко скажу про те, чому взагалі нас так формували. Да? Жінка – це суперсила, і вона повинна робити все і бути за всіх, за все має бути відповідальною. Чому? Тому що після Другої, Першої світової війни чоловіків було дуже мало. Не було такого, що чоловік не може піти у війська. Да? І жінки, буквально наші бабусі, прабабусі, вони просто, можна сказати, з'єдналися з думкою про те, що вони мають бути і за жінку, і за чоловіка. І вони мають реально пахати і все тягнути на собі. У них просто не було на то вибору. Сформувавши себе таким чином, відростивши собі от такий фаберже, вони передають це і своїм дочкам. Не тому, що вони хочуть їм нашкодити, а тому, що вони ж вижили, вони ж таким чином справилися, довіряючи тільки собі, покладаючись тільки на себе. Адже разом з тим, що неважливо, держава забрала чоловіка на війну чи ще якось, він обіцяв, да, там, скажімо, на одруженні, бути завжди поряд. І він не був поряд. Він або загинув, він або пропав і не, ну, пішов і не повернувся, або він там десь знайшов собі іншу дружину. В общем, чоловік порушив своє слово і лежить така, знаєте, в глибинній свідомості глибока образа на чоловіків. І тому мами нас учили покладатися тільки на себе, вірити тільки собі, все брати на себе, за все відповідати, тому що чоловікам довіряти не можна, адже вони точно тебе кинуть і підуть. І тоді ми включаємо свої фабержешечки, такі вже, знаєте, які вже важко прям носить, і починаємо на себе брати все, що тільки можна, від комуналки до заробляння грошей, до прибирання. Да? Жінка за день може відпрацювати 3 зміни. Да? Вона сходила на роботу, повністю обходила дітей, обходила дом і ще й чоловіка. Да? Можна сказати, ой, що вже всі 4. То це точно не про гідну жінку. Гідна жінка ставить себе на перше місце. Чому це важливо? Коли ви задовольняєте свої потреби в першу чергу, ви поповнюєте свій акумулятор, про який я говорила, да? Ви його зарядили. І тоді від профіциту власних сил, власної задоволеності, своїм натхненням ви можете прям розпилювати цю енергію на всю свою родину, на все своє оточення. Вам навіть нічого робити не треба, вони просто будуть заряджатися вашою енергетикою, вашою енергією, вашою силою. А якщо ви самі в дефіциті, і ще й з дефіцита, да, з мінуса вже віддаєте всім, то ви просто труїте внутрішньо всю свою родину. Ви, от як же ж це, от дивіться, на прикладі, да? Ви весь день там пропрацювали 8 годин, повернулися бігом, наготували, поприбирали. Ви вже ледве стоїте на ногах, у вас кол в спині, у вас звідси виникає роздратування. Ви розумієте, що ви сьогодні знову не виспитеся. Там дітки кричать «мама, мама, мама». Там бігом треба робити уроки. І до 11 вечора у вас просто вже немає сил. Немає сил морально ні на що. Уявіть, коли ви готуєте в такому стані, насправді, яку ви, можна сказати, силу вкладаєте в цю їжу, як ви потім реагуєте на якісь слова своєї родини, як ви до них ставитеся, коли ви все це зробили через бешене «не хочу», через бешене «не можу», через бешене «мені не хочеться це зараз робити». Але ви робите це, тому що думаєте, що це приносить благо вашій родині. По суті, ваша родина і є тригером, яка змушує вас це робити. Тому що, повірте мені, були б ви самі, ви б хрен би всім цим займалися. І вся ця родина, яка здавалося б, да, найрідніше, що у вас є, це просто, якщо прямо з такої сторони зайти, джерело великого роздратування, просто бешеного. Вони вас бесять. І я здивувалася, якби ні. Да? І поступово, поступово, звичайно, не відразу ви перетворюєтеся в мамашу, яка при кожному звуку від своєї дитини вже вздрагується і каже: та що ти хочеш? Та ти заткнешся сьогодні чи ні? Да, тому у мене точно так було. Да, я, можливо, утрирую, хоча, можливо, ні, скоріше. Ось, но щоб в таку штуку не попасти, потрібно дотримуватися цих правил. І ніколи не пізно почати їх використовувати. Як це реалізувати на практиці? Дивіться, межі – це як невидимий паркан. Якщо вам телефонує подруга о 23:00, коли ви вже мостилися спати і хоче, щоб ви вислухали все її отчаяння від щойно кинувши її хлопця, ви маєте право сказати ні. Можете сказати: слухай, я чую, це важливо, але давай про це поговоримо завтра. І це не егоїзм, це турбота про себе. Я точно знаю, що якщо я хоча б на 20 хвилин пізніше ляжу, ніж я собі запланувала, ніж мені вдалося все організувати, побути ввечері, там щось собі якось розважитися чи ще щось, хоча б на 20 хвилин пізніше ляжу, я вранці вже буду варена. І весь день у мене вже піде не з тими силами, якими я хотіла. І так, я не дозволю до себе приїхати, коли я вже не хочу нікого бачити чи приймати, чи розмовляти по телефону. Це нормально сказати ні, давай поговоримо про це завтра, я тебе наберу, у котрій тобі зручно. Да? Наступне, як це на практиці реалізувати? Намагайтеся не догождати кожному. Да? Є така дуже красна, чудовий виріз. Жінка, яка намагається всім догодити, вранці ще жінка, увечері вже бігова доріжка. Якщо ви не хочете перетворитися в бігову доріжку, виставте собі пріоритети. Прям пропишіть. Я, до речі, от мене скільки вже клієнтів зустрілося, цікаво, що якраз вони останнім часом піднімали цю тему і десь начиталися літератури, що у жінці на першому місці має бути чоловік, діти і потім вже вона. Я не знаю, де цю літературу беруть, але я вам дійсно рекомендую виставити пріоритети наступним чином. В першу чергу ви, потім ваші близькі, скажімо, чоловік, потім діти, робота, або можна навіть поміняти тут щось місцями, тут уже особисто ваше діло, як ви ці пріоритети встановлюєте, і вже всі інші люди і справи. І якщо ви прям будете дотримуватися цих правил, вам вже буде легше. Дивіться, я тут не хочу ідеалізувати, знаєте, так, типа, та що я понімаю, от було б у тебе там 10-15 дітей, побачимо, як би ти заспівала, але не дивлячись ні на що. Я чудово розумію, що нам всім необхідно робити те, що потрібно робити. І не завжди виходить робити те, що треба. Але тут же я вам скажу, якщо ви робите 80% того, що треба, більше 80% того, що треба, і 20% тільки того, що хочете, ви вже собі дуже шкодите. І я вже з кількома випадків зустрічалася, абсолютно можливо влаштувати своє життя, що, ну, скажімо, 70-80% ви можете робити те, що хочу, і тільки 30-20% те, що треба. Те, що вимагається. Да? Ну, наприклад, в ці 20-30% може входити догляд за дітьми чи, наприклад, прати речі. Да? Тому що, ну, якщо ви їх не виправите, ну, ви самі розумієте, якщо ви дітей не погодуєте, нічого з них не виросте, скажімо так. І це може входити в те, що треба. Все інше повинно бути ваше «хочу». Бо якщо ви ходите на роботу, тому що вам треба, вона вас виснажує, нічого вам приємного не приносить, ніяк не задовольняє. Потім ви через силу робите все для дітей, уроки за них робите, доглядаєте, от це от все. Потім ви через силу слухаєте свого чоловіка після роботи, навалили йому там відро їжі та й жри, давай вже лягай бистріше спать. Потім ви через не хочу з ним займаєтеся сексом і вже думаєте, коли ж це все закінчиться і що я завтра візьму з собою на роботу, да, на обід поїсти. І все це у вас надо, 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 то просто усвідомте, що в якийсь момент ваше життя повернуло не туди. І з цим гарна новина, можна і необхідно щось робити. Наступне, як це реалізувати на практиці, це постійно себе підтримувати, постійно себе утішати, доглядати. От спробуйте якийсь період чи періодично ставитися до себе як до маленької дитини, яку треба просто пожаліти, просто порадувати, повеселити. У неї своє перше дитинство, да, вона проживає. Буде чудово, якщо ви будете таким чином ставитися і до себе в певних моментах. І одне із того, як ви можете це реалізувати, це дякувати собі навіть за щось, якісь маленькі зусилля, що ви робили. Да, от, наприклад, зараз я прийшла після добової зміни, дуже невиспана. Я проспала півдня, потім смачно пообідала, пішла прогулялася на самоті, дуже таке люблю. І майже о 5 вечора я сіла знімати це відео, тому що в мене є велика ціль, да, що пов'язана з моїми блогами, з тим, що я хочу транслювати, як я хочу підвищувати свідомість людей і що я від цього хочу отримати. І я докладаю ряд зусилля, щоб це відео вам знімати, але я вже точно знаю, чим сьогодні ввечері себе порадую, чим я себе нагороджу за те, що я таке зусилля зробила над собою, адже я завтра знову йду на роботу. Тобто мої блоги – це не моя основна праця, це те, що я хочу робити, скажімо, for charity. Ну, якби я навчаюся вкладаю в це і хочу як з благодійності ділитися тим, що я знаю. Тому що коли тільки я починала, я кожне таке відео прям хапала, просто кожне слово, де тільки могла знаходити. І тоді їх іще не було прям так, як зараз, да, хоч жопою жуй. Такого не було. І я хочу, щоб якась дівчинка сиділа, як я колись сиділа і дивилась там Лену Друму і ще якихось, і просто не могла повірити, що це і правда вони розповідають, що це і правда так можна, що можна по-другому. Тому що в мене було прям дуже узкий кругозір, в який в мене запіхнули без мого вибору, звичайно, мої батьки, і потім той напрямок професії, який я вибрала. А виявляється, можна по-другому. І от радуйте себе за кожен, кожен крок, за кожну працю, що ви зробили. Да, я не хочу ідеалізувати всю цю історію, без зусиль якихось не вийде, але добре слідкуйте за тим, щоб ваше зусилля до цілі не стало насиллям над вами ж самими, з вами же ж, щоб щось зробити, щоб комусь догодити, або із-за того, що ви відчуваєте провину. Основне, що я хочу вам сьогодні донести, що ви маєте бути на першому місці в себе. Ви не маєте боятися говорити «ні». І взагалі, якщо ви говорите «ні» і відчуваєте почуття провини, скоріше за все з опонентом, якому ви це говорили, він за допомогою маніпулятивних методів цю провину у вас викликає. І це пасивна агресія на вас. Да? Вами намагаються маніпулювати за рахунок вашого почуття провини. І тут потрібно ще більше кричати «ні». Його реакція на ваші слова – це абсолютно його відповідальність. Ви тут ні до чого. Хоча, звичайно, на практиці я знаю, що з почуттям провини працювати набагато складніше, ніж здається. І інколи, я пам'ятаю, в мене були періоди, що я таку провину відчувала. Знаєте, це як кажуть, я щас крізь землю провалюся. Оце все просто така чушь, просто я не знаю, як взагалі можна було так ростити дітей, щоб вони виростали з таким почуттям провини. Хоча знаю як, такі діти, вони дуже-дуже зручні, вони комфортні для батьків у побуті, їх легше контролювати. А скажіть, чи є щось таке вигідне, корисне, коли дитина виростає, здатність підкорятися, бути контрольованою за рахунок почуття провини? Чи корисна ця штука в житті, да, для досягнення своїх цілей, для того, щоб жити так, як хочеться? Абсолютно ні. Тому цього потрібно позбавлятися. Якщо ви самі зовсім не можете це якось організувати, то звертайтеся в особисту психотерапію. Я насправді, скільки б відео не дивилася, але від почуття провини змогла звільнитися тільки через рік, напевно, праці зі своїм психологом. І досі часто кидає, ну, воно так легко не пропадає. Просто зараз я вже знаю, як з цим можна ще по-іншому обходитися. Тобто про межі ми зрозуміли. Ставимо себе на перше місце. Зрозумійте, це не егоїзм, це турбота про себе. Якщо хтось хоче, щоб ви були у себе там на якомусь третьому і десятому місці, це хтось хоче за рахунок вас зробити собі життя комфортніше. Хтось хоче за рахунок вашої сили, вашого часу, ваших здібностей Облаштувати собі життя так, щоб йому було комфортно. І круто, якщо обоє про це знають, і це обоє влаштовує. Такі пари є, вони живуть, це дуже можуть бути прям міцні сім'ї, але тільки якщо про це знають і це влаштовують, і така історія влаштовує обох. Якщо ні, виходимо тут, щось міняємо, щось трансформуємо. Якщо чоловіку не подобається, чоловік іде нахер, хай сходить до психолога і пропрацює свої штуки, за допомогою яких він намагається контролювати жінку. Да? І не догождаємо всім. Так, я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, як вам воно, чи змогли ви з цього щось для себе взяти, як ви взагалі розумієте, за рахунок чого це можна собі забезпечити. Якщо я якось не так розкрила це питання, все-таки знімаю відео вже ввечері, можливо, щось не то сказала, хоча сумніваюся, звісно, але все одно пишіть. А я з вами не прощаюся, ми побачимося в наступному відео і бережіть собі себе.